Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Генеральний директор легендарної компанії Google DeepMind. До речі, я думаю, що всім, хто грає в шахи, в Go, ця компанія дуже добре знайома, як і тим, хто цікавиться штучним інтелектом. Але якщо ви з нею не знайомі, прокоментуйте, будь ласка, під цим відео, я окремо про них розповім. Так от, їх C E O Деміс Хассабіс зробив гучну заяву. Довгоочікувана революція в робототехніці більше не є футуристичним прогнозом. Це реальність сьогодення. Однак, на відміну від очікувань минулих десятиліть, цей прорив стався не завдяки кращим моторам чи гідравліці, а завдяки проривам у штучному інтелекті. Розповім вам цю важливу історію з багатьма наслідками для світу технологій і економіки також. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» і прокоментуйте цей ефір. Протягом багатьох років індустрія стикалась з парадоксом. Виступаючи з аналізом стану галузі, керівник компанії DeepMind Хассабіс охарактеризував її так. Вузьким місцем у робототехніці було не стільки апаратне забезпечення, hardware, насправді саме програмний інтелект завжди стримував розвиток роботів. І ця його думка підтверджується і емпірично, історичний контекст свідчить на її користь. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році робот Atlas від Boston Dynamics вразив світ, виконуючи ідеальне сальте назад. Це була демонстрація неймовірної фізичної спритності цього <laughs> заліза, але ці машини залишались ну, дуже-дуже вузько спеціалізованими і практично якоїсь користі від них було неможливо знайти. Кожна дія тоді вимагала окремого свого жорсткого алгоритму, такого окремого програмування. Робот міг ідеально, наприклад, підняти коробку, але якщо змінити трохи освітлення або повернути об'єкт там на десять градусів, то алгоритм вже не справлявся, він вже не міг дати ради в цій ситуації. У них не було навичок адаптації і екстраполяції в порівнянні з тим, що було запрограмовано. І справжній злам стався саме зараз, коли фундаментальні моделі, так звані Foundation Models, змінили правила гри. Google DeepMind представила дві ключові версії своєї системи, які Хассабіс назвав цією точкою перегину чи точкою зламу. В березні цього року представили першу версію Gemini Robotics, а в вересні вже удосконалена Gemini Robotics один крапка п'ять, да, тобто версія ще не два, але вже півтора. Це не просто оновлення софту, це впровадження так званих V L A моделей, це Vision-Language-Action, тобто зір, мова, дія. Вони дозволяють роботам сприймати навколишнє середовище, планувати певні багатокрокові завдання і потім виконувати їх автономно, не потребуючи додаткових ручних інструкцій або прописування коду для кожної можливої нештатної ситуації. Тобто можна сказати, що роботи тепер вже навчились мислити. Критична відмінність оцих нових систем – це якраз здатність думати перед тим, як щось зробити. Модель Gemini Robotics один крапка п'ять продемонструвала навички, які раніше вважались неможливими для машин без прямого управління людиною. Наприклад, сортування білизни, розуміння кольорів і типів тканини, або пакування валіз. Робот самостійно перевіряє тепер, наприклад, іще й прогноз погоди в інтернеті залізе, подивиться і підбере відповідний одяг, який потрібен для цього, і йому не потрібні мікроінструкції по кожному кроку. Ну, як ми з вами знаємо, що в наших командах люди теж бувають різні, і одним треба пояснювати кожен крок, да, зроби це, потім це, якщо те, то те. А найбільш здібні члени команди, вони розуміють, що і навіщо контекст, і виконують задачу до результату ще краще, ніж ви їх просили на початку. Або, наприклад, така вправа, як сортування сміття, да, адаптація до місцевих правил утилізації відходів. Це вже теж роботи опанували. Ці завдання вимагають справжнього розуміння контексту, а не просто сліпого виконання інструкцій. Ну, ми з вами теж знаємо, що який самий жорстокий е, спосіб е, страйку, да? Тобто італійський страйк, це коли працівник робить рівно те, що передбачено посадовою інструкцією. Звісно, що користі від такої системи, як і від таких працівників, абсолютно не буде. І, <laughs> власне, це намагаються виправити в тому числі в світі штучного інтелекту. Більше того, вже тепер от з цими роботами спрацював такий ефект трансферного навчання, коли навички, отримані на одній платформі, наприклад, на маніпуляторі, да, успішно переносяться на інші типи машин, наприклад, на тих же роботів-гуманоїдів. Хассабіс підкреслює, що цей так званий втілений, мабуть, інтелект, Embodied Artificial Intelligence, це здатність відчувати, планувати і діяти у фізичному світі, є ключовим етапом на шляху до створення штучного загального інтелекту. Це от той самий легендарний A G I, Artificial General Intelligence. Я розповідав вам в кількох відео про те, чому він настільки важливий. Це такий штучний інтелект, який буде суттєво перевершувати людські когнітивні здібності усі настільки сильно, що ми навіть не зможемо оцінити цю ступень нашого відставання. І це буде якась абсолютно нова епоха. До речі, ті, хто все життя займаються цією сферою, дослідженням штучного інтелекту, наприклад, це роблять в тому ж Singularity University. Рей Курцвейл і Діамантіс. Так от Курцвейл нещодавно сказав, що він очікує прихід сильного штучного інтелекту задовго до дві тисячі сорок п'ятого року, як вони раніше прогнозували. Це може стати вже протягом п'яти років. І зрештою, цей Artificial General Intelligence, він має вміти робити всі речі, перетворюючи роботів з високотехнологічних іграшок на повноцінні системи оцього embodied, да, втіленого такого штучного інтелекту. І ця трансформація радикально прискорила темпи розвитку. Роки спеціалізованого програмування поступили місцем швидкому донавчанню, да, такому fine-tuning у моделей, яким потрібно значно менше прикладів для опанування нових завдань. Той же самий е, модуль AlphaZero, нейромережа для гри в шахи, наприклад, від DeepMind, вони ж їй для навчання не дали ніяких емпіричних даних, ніякої інформації про попередні зіграні партії, тільки правила гри. І подивіться, як він навчився грати в шахи. Якщо вам, до речі, цікава ця тема, напишіть під цим відео, я окремо вам розповім про AlphaZero, тому що це ну, просто подих перехоплює, що відбулося з цим штучним інтелектом в світі шахів. В своєму дослідницькому звіті за грудень цього року Google охарактеризували цей рік як рік, коли штучний інтелект почав по-справжньому думати, діяти та досліджувати світ разом з нами, з людьми. І ринок реагує миттєво. Прогнозується, що обсяг ринку цього втіленого штучного інтелекту зросте з чотирьох з половиною мільярдів доларів в цьому році до вражаючих двадцяти трьох мільярдів вже до дві тисячі тридцятого року. Уявіть собі, які колосальні можливості, які масштаби. Це свідчить про те, що ми переходимо від епохи експериментальних прототипів до ери масової інтеграції розумних роботів у повсякденне життя та економіку. Я, до речі, розповідав вам, що деякі країни йдуть на це буквально вимушено і форсовано, наприклад, та ж Японія, тому що якщо дуже погана демографія, людей не вистачає, а економіки треба крутити свої шестеренки і треба працювати. І хто це буде робити? Сьогодні це роблять роботи, які, наприклад, працюють офіціантами в ресторанах. І це тільки перші кроки. Ми спостерігаємо перехід від роботів-виконавців, які роблять те, що їм наказали, до роботів-агентів, які розуміють задачу, розуміють контекст і самі вирішують, як її виконати. І це насправді фундаментально змінює і логістику, і виробництво, і навіть побут, не тільки економіку. Більше того, пам'ятаєте, я вам розповідав, які загальні ознаки інтелекту виділяють розвиткові нейробіологи. Дві ключові ознаки – це здатність встановлювати цілі і здатність обирати шляхи їх досягнення. Так ми вже на півдороги туди. Якщо вам цікава ця тема, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Я розповім вам про те, хто і як випереджає в цьому напрямі американців в практичній площині вже в наші дні. Дякую вам, шановні друзі, за підтримку на Patreon, на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Підписуйтесь на мій канал «Галасюк про економіку», коментуйте цей ефір і до зустрічі в наступному.